Усім привіт, усім гарного перегляду. Вітанечко. Ми сьогодні розглянемо гарний бій, який зіграв на Lorraine п'ятдесят T, танк за бойову перепустку, і ми зіграли на мапі Overlord з десятим рівнем. Чесно кажучи, вам цікавий бій вийшов, але і насичений на події. Я моментами трошки навіть і згорів від цього бою, що там не не пробивав, не попадав, ви самі це все побачите в бої, і вам гарного перегляду. Погнали дивитися даний бій. Та, завтра буду. Завтра буду відпочивати на кобрі, реально. Будемо завтра грати на, на кобрі, будемо все ж таки дивитися, чи варто його брати у дві тисячі двадцять четвертому році. Вже кажу, що варто, але стрімчик провести треба, і наступний буде Т Т Т сто тридцять М. Після чого будемо готуватися до турнірчику вже. Треба кваліфікації до десятого пройти. Зараз всі катають активно. Не хочу їм мішати. Я собі потім пройду. А коб-, кобру в першу чергу? Ні, на, на закуску. Перед, перед фіналом. Перша в мене була фаза. У мене такий цикл я зробив по всіх танках, які є за Battle Pass. Ну, ну як за всі. У мене нема тої петехи, бляха-муха. Той аля е, Удес, аля Стерва. У мене його нема. Там вони перші нехай не збирають і двадцять вісім жетонів. М, Завтра побачимо машину. Ай, відпочину. Тобто вони не збирають за один, за один раз двадцять вісім жетончиків, щоб отримати кобру, тож. Це зараз показувати. Та, завтра буду кобра. Можливо. Кожної п'ятниці. Десь граємо разом. А, три. А... Добре. Кіл, Кіл Дімон, ти замовив? Типово, щоб, ну, Віктору, щоб зіграв разом, та? Є ліміт. Є ліміт. Добре, тоді Віктор пише свій нік. Танковий, зіграємо разом. Та й...
ДПМ нема. Блять. Це жопа. Блять, боюся того, щоб... Ніхрена собі. Заявочка. Здоров. Я думаю, що ти далеко. Так близько. Впали. Вони всі впали. Добре, давайте, погнали на низ. Не низ, а на позицію, щоб не звалити. Погнали, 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 погнали. Куда? Треба вбивати, треба мінусувати їх. Блять, куди це був постріл? Боже, подивися, як, як вони його вальнули. Це жорстко. Тепер пропушимо далі. КД.
Добре. Чо ти ржеш, бляха-муха? По, по мені ж стріляють. Та йоп твою мать.
Humans, what have you learned?
Ха-ха-ха. А. А, бля. Це вже просто. А, а, а де? А де об'єкт? Об'єкт. Я, я хотів пасти. Я хотів розбитися до сраки, блядь. Я вже хотів розбитися. Через ті постріли.
Programmed to eat you.
Жорстко. Жорстко. Чекаю майстра. Зараз. А тут заявка на майстра. <laughs> Може буде вийти. Написав приват гри, добре. Та це майстер. Блять, дурнуватий майстер, реально. Дурнуватий майстер. чотири тисячі п'ятсот вісімдесят три демеджу, чотири фраги, тисяча п'ятсот насвітили. Зробили ми при цьому тисячу триста двадцять п'ять досвіду та зробили двадцять один постріл, вісімнадцять з них попали та тринадцять пробили. тринадцять пробили і майстер. Ось такий бій в нас вийшов на Lorraine п'ятдесят T. Реально кажучи, цей танк дуже складний у реалізації, реально. Ці непробиття, рикошети, що були в цьому бою, це приблизно такий геймплей вас чекає. Тож не раджу брати його. Краще все ж таки зберіть більше жетончиків та придбайте, наприклад, ту ж саму Кобру, Чарфутюрчика або Аюфазу в першу чергу. А цей танчик, ну реально, якщо вже всі танки є, тоді можете задуматися, але це нереально поки що взяти всі танки. Тож, дякую, хто подивився дане відео до кінця, дякую за вподобайки, за підписочку і до зустрічі в новому відео або ж в Стрімчанському. Всім чао, всім бувайте!